Доброго дня, мої друзі, доброго дня, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, Костянтин. Вітаю всіх. Вибачте, очки зніму, бо так некультурно. О, отак начебто нормально. Так, що сьогодні відбувається? Знов я на рибалці, знов я у місті Києві. Це набережна, воно Подол. Та що, вийшов за судаком, бо надивився серіалів <laughs> з Воротняком та з Артемом Некричем та з Дмитром Галашем. Ну і що, жаба воно якось, знаєте, зачухалась і кажу, ну піду і я полюю. Сьогодні буду полювати судака на дропшот. Отака в мене оснастка, зараз я вам покажу. <clears throat> Ось, о, бачите, грузок, приманка, це мій старий товариш Необріз, такий кол для підриву судака гарний. Тобто по приманці дивіться, Shad Impact, четвертий розмір в кольорі лох. Це такий слаг, він не активний, це я його брав для дропшота. Ну, зараз, вибачте, люди пройдуть, та я продовжу. Ну, це місто, нічого з цим не зробиш. <laughs> Тут люди ходять, гуляють і треба робити паузи. Що? Буду тут на цьому місці рибалити. Кіно подивився Володимира Воротняка та Артема Некрича та Дмитра Галаша. Ну, вони ловили з той сторони цього мосту. Ось, о, бачите? О, там вони там далі ловили. Ну, я начебто ж собі задав питання. Костя, та ти що, лошара, що ти, люди знайшли собі рибу, а ти оце прибіжиш, а вони тебе побачать і почнеться. О, да, блогери поприбігали. Тому я принципово вирішив стати десь тут, в сторонці, щоб хай вони ловлять, це їхні місця, і буду полювати тут. <clears throat> Так, ну у мене є десь 1,5-2 години. Спробую хоч одного-двох вполюю, покльовку отримаю і на цьому все закінчиться. Не розмазую соплі, починаємо.
Так, ну поїхали. А по приманці все я вам начебто сказав. Це... Та сказав, так. Це кейтеч. Вага 25 грамів. Шмаляю. Ну що, задача number one – це тримати приманку на місці. Тому що течія, якщо буде зносить, це не джиг і це не туди, не сюди. Взагалі цією приманкою ну, я ловив з човна. І це було правильно ловити з човна, якщо ви і вертикально граєте. А зараз, ну а що, треба експериментувати, нічого страшного. Так, окуляри вдягаємо, сонечко світить. Далеко я не кидаю, нема сенсу, бо течія, дуже високий рівень води. Течія, і все одно, яку б вагу ви не ставили, його буде прижимати. І шмаляти туди посередині Дніпра, ну, це тільки витрачати час. Тому кидаю недалеко, вперлось і поїхали. І не стійте на одному місці. Ну, покидали там хвилин 15-20. Якщо нічого не тюкнуло, треба зміщатися. Він не стоїть на одному місці, і це не карась, щоб там накидали йому їди. Та він, як порося приліз, та і <laughs> стоїть біля вашої каші. До речі, прийшов я на ті місця, де писав кіно <laughs> з окунями. Прийшов, а там аншлаг. Я туди, а мені кажуть люди: ти хто такий? Ми тебе не знаємо. Пішов ти ціля. <laughs> Я кажу, та хлопці, та я ж блогер, та я ж тут знімав, та я ж, та я ж, та я ж, та я ж. До побачення, хлопчик. <laughs> Ну що, ну пішов шукати собі щастя. Та нічого, як до мене, не треба бути жлобом. Та ну хай, у людей, може, нема часу стільки шукати ту рибу, да? Їм хочеться полювати, та і хай ловлять, аби було задоволення. І ще скандалити з цього приводу, що де, кому там та риба чи що. Ні, ну я так, мені батько за це по дупі давав, щоб я був такою людиною. Щиро дякую тату. <laughs> І обов'язково, хлопці, паузи. Обов'язково. Хижак – це тільки паузи. Тобто пограли трохи, от якби зараз влупив, оце б я б наумнічався. Пограли трохи, пауза. Обов'язково секунди 4-5 робіть паузу, бо він може до приманки підійти і дивитися. Тільки пауза, він її зразу атакує. Що ще хотів сказати? Дмитро Галаш це відомий спортсмен, відома людина. Він, я знаю, він полюбляє снасть дропшот, він майстер в цьому ділі. Дивіться, ну я не знаю. Він чіпляє весь час приманку за краєчок, він ловить на карпові гачки, і в нього якось це виходить. <laughs> Я чіпляю трохи далі, бачите, проходить, ну, майже всередині, можна ще трохи ближче до голови. Я не можу, мені візуально, як він ціпля за краєчок цієї приманки, ну мені кажеться, він влупить десь посередині, зірве її і все, і на цьому все закінчиться. Тому мені морально це важко. Хоча він майстер в цьому, він може і правий. Як в нього. Ну, якщо я гачок так просовую, в мене хуже гра приманка. В нього дійсно, якщо за краєчок, то приманка буде бовтатись і гра буде цікавіше. Ну, мені морально так краще. Це <laughs> індивідуальна справа кожного. Так, харе умнічать. Треба рибу ловити, бо це все теорія. Зайшов кабасяндра. А ну давай, покажись, хто ти є. Конечно, не воротняк, <laughs> Вовчик. Ну, вибач мене теж. Нормальний тут. А ну заходь сюди. Заходь. Зараз, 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 зараз. Юху! Юху! А ну, дивіться, на фоні Подолу. Класяра, класяра. Ой, класяра, оце судак. Оце судак. Фу, в шахту зайшов. Так, ну це зачетний, це можна і забрати такого. Фу, адреналінчика хватанув, оце хватанув, так хватанув.
О! Здорово.
Це ж треба, які люди.
Добрий ранок.
Добрий. Я виключу, бо це таке. Чи ти знімаєш?
Зараз буду знімати.
<laughs> Ну давай. Я вас вітаю. Я вас вітаю, любі друзі. Це я з вами. То що бачите, приходьте ловіть судака. Дніпро велике, місто велике. Чекаємо, приходьте та підписуйтесь на його канал. На мій не треба. Бажаю всім здоров'я. Муа. <laughs> Я радий бачити тебе, Артем.
Друзі, дивіться, кого ми зустріли, йолки-палки.
<laughs> Я тільки казав, тільки стояв, я полював судака і кажу: ну, Артем там ловить, Воротняк там, Галаш там. Думаю, ні, не буду, їхні місця, постою тут собі. І мені фартануло.
Що, зловив, да?
Так.
Гарний?
А ну, влазить чи ні?
Ну, трошки, трошки не влазить.
Да. Ну, так, нормально.
Це тільки око, да?
Ну, взяв, я вам покажу, що.
Казуй.
Да. Зараз.
Ми сьогодні судака не бачили.
Ну, ви ж спортсмени, а ми мартишки, тому вибачте.
Ми сьогодні щуку піймали гарно.
Ось що, диви який.
Ух ти.
О,
Ой-ой-ой.
ну, скільки він, я знав.
Дядя Костя, що ж ви наробили?
Та їсти хочеться, розумієш?
Це за кілоха.
Тут не то, що я там це. Ну, жрать придавило так, що, блін, думаю.
А можеш його взяти красиво?
Можу, чи не можу.
Підзнімемо.
А тут справа, чуєш, справа в тому, що тут, диви, тут ценник. <laughs> 203 гривні.
<laughs> 203 гривні.
А що це я купляв? Я зараз чекай. Чекай. Рошен. Та це тортик був, так що ні. В Рошені судака не це його. Ха!
О, дивіться, який красун. Ну це реально за кіло.
Ну.
Кіло 200 може.
Та я б трьоха сказав би. Що ти вже брехай так брехай. Що ти? <laughs> Да?
Ну гарний, красунчик, красунчик, ну да.
Ну витягнути треба робити. Та ні, нормально, на що брехай, це нормальний судак.
Та ж ти тут минулого року теж гарно зловив, да? То може?
Та ловив я от там. Так, GoPro виключись. Ага, пішов в дупу, виключись, сам виключись.
А на що взяв?
Он, зараз покажу. Зараз, хлопці, чекайте, я виключу його, бо
Ну я тільки щуку на трьошку взяв.
це ж треба. <laughs> Тільки пішли он, хлопці. Тільки розмовляв про це все. Що тут і Артем, і Володька десь ходять, гуляють, і зустрів. Ну що, Київ – це велике село. Всі люди поруч. Зустрітися можна де завгодно.
Костя, здравствуй.
О, здрасте. Як справи?
Та ось тільки прийшов, а у вас як?
Ну, одного вполював.
Окушка.
Та ні, я судачка, да, влупив, то.
Судачка. Бо бачу, ви там, де вилажували на тому місці, де біля катера пожарного, то там народу валом.
Ні, мене. Та я знаю, я прийшов, мені сказали, ти що тут робиш? Давай, ти своє відловив, чеши звідси.
Та я теж з маршрутки виходжу, мужик іде зі спінінгом.
Да. Да.
Говорить, туди не йди, там народу повно.
<laughs>
Я говорю, да ні, я не туди, в мене своє місце.
Ну, хай ловлять, що, ми ж люди, ладно, <laughs> всього найкращого, пішов.
Добре, вам також.
Це сьогодні що, свято чи що людей стільки? <laughs> Ну, може, да. Ось і все, друзі. Закінчив я рибалити на сьогодні. Ну, що, судак є? Є, все чудово. Треба збиратись, бо є справи, і я і планував так вийти на годину-півтори. Тобто ще сонце навіть до кінця не вийшло, вже треба їхати. Ну, я не до того веду. Риба прокльовує, чудово провів ранок, зустрів багато людей, приємних людей, зустрів спортсменів, зустрів моїх підписників. Дуже чудово поспілкувались, дуже добрі люди. Дуже приємно, коли тебе впізнають. І треба ще підписуватись, щоб впізнавали ще більше. <laughs> Це я шуткую так. Так, друзі мої, що? Бажаю я вам здоров'я, бажаю я вам гарного настрою. Моліться за Збройні сили. Завдяки їм це у нас все виходить. Порибалити, пожити. Бережіть себе, складний час, війна, ви все це знаєте. Ми обов'язково переможемо. Ще раз прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. З вами був Костянтин. Бувайте!
Check the mic and make sure it sound right, boy.